Привіт усім! Прийшли сьогодні ми. Тут у нас є монастир в Тернополі, коло церкви Петра, Петра і Павла. Хочеш на слоника вилізти? Давай, ходи. От такий слоник. Абана. Тримайся за вушка. Тримайся за вушка, дивись. О, тільки не впади, тримайся міцно. Ось такі тут є всякі статуеточки, всякі є такі звірі. І є невеличкий звіринець, то ми сьогодні після роботи.
Після там.
Більше ні. А йдемо ще на І А І А.
А, а, а.
І А І А. Тут дуже гарно, тут монастир.
Я там могу
Сам біжиш, ну біжи. Тут монастир, дуже гарні всякі клумбочки і е, така паркова зона, де дітки собі можуть теж приходити і гратися. Вважай. Хочеш на І А, І Я, І А, І А? Він як такий був прикол, як були маленькі, ми часто приходилися, з візком просто возилися. Тут такі а, ялинки, знаєте, сосни, так дуже гарно. І ми, як він був маленький, він спав в колясці, ми приїжджали. І я кажу: Маркусь, дивись, тут є І А, І А. А він перекрутив і тепер каже завжди, як ти кажеш?
А я.
Ая, Ая. Не І А, І А, а Ая, Ая. Хочеш верхи на конику? Вон які красиві троянди. О, тут. І багато будуть розпускатися. Ну, тут все доглянуто, все охайно. Туди, до ставочку підемо подивимося. Ну, ходи, але йдемо до пташок подивимося, чи пташки ще не полягали спадки. Йдемо подивимося тут. От, бачите, кліматіс цвіте. Теж такі гарні має бубульки. Мені дуже подобаються клематіси, дуже гарні. Багато різних троянд. Он йдемо на місточок подивимося, Маркусечка. Ходи на місточок, он там місточок, бачиш? Давай ручку. Там не можна йти, котику. А це що таке цікаве? Чи це цвіло, чи це таке буде? Напевно, що це вже відцвіло. Ні, ні, туди не, туди не можна. Бачиш, є дорога, ходи дорогою, ти що? О, як гарно. Бачите? Ну, я не знаю. Мені дуже подобається, більше подобаються квіти в бутонах, аніж вони е, розкриті. От, бачите, тут є ставочок такий. Там он який великий пес. Великий пес. А тут ставочок, он є латаття. Тут навіть колись плавали Маркусику рибки в цьому ставочку. Ой, диви, який там пес. Великий, бачиш ти? Вон там Сер... Сен-Бернар, чи як називається. Вон такий величезний песик. Йдемо подивимося, чи, чи пташки спати не полягали.
Прийшли. Ходи подивимося на півника, Маркуська. Ти хочеш їхати? Он. Ну, давайте поїдемося, проїдемося, я вам коротко покажу. Тут, он, сів хазяїн. О, індики. Теж квіточки. Теж все, бачите, квіточки. Але тут така дуже дрібна сітка і погано фокусує. Вон фазанчики ходять, так? Ой, які гарні попугайчики, йде на попугайчики. Так, дивись, які попугайчики гарні. Бачите? Який звіринець. Вон там вон гамають. Вон як їх багато. Хвостиками. Тут всякі півники, курочки. Так, десь коли подивимося, дядя годує маленьких кроликів. Оп, дивися. Бач? Зовсім зовсім крихітні, такі маленькі-маленькі кролики. Дивіться. Ой, які вони взагалі. Я думав, що, я думав, що це якісь морські свинки маленькі, а це кролики. Гарні, Маркусику? Так, маленькі-маленькі, бачиш? Дядя дає травичку. Так. І кролики гамають. Тут є великі. Тут голуби. Так, голуби. Ой. Тут пантарки. У нас, до речі, такі в селі колись були пантарки. А там он фазан. Такий якийсь жовтенький. Бачите? Добре, йдемо. Йдемо. Дуже погано камера фокусує, бо вони дуже красиві, але сітка а, така більша, потім дрібніша сітка. І дуже погано видно через ці сітки. Так? Дивіться, який їде хозяїн. А це якісь карликові, не, не знаю, це якісь ці кахінхіни, чи як вони називаються. Ну такі взагалі маленькі-маленькі курочки, такі карликові. Так? Так. А тут голуби, але тут такі, знаєте, вони якісь породисті, дивіться, які величезні. Як качки. А вон там он який півень сидить. Величезний білий півень. Вже везу тебе, вже везу. А тут індики. Бачите? Індики. Індики. Клумочки, до речі, дуже гарні.
А бо впадеш, ти що? Куди сам? А тут, до речі, дуже гарні такі ці м- ромашки. Пухнасті, бачите, які гарні. До речі, не бачу нікого, так шишками заклали клумбу. Зазвичай якимись камінчиками, а тут такими звичайними шишками, але гарними. От. Там теж вон фонтанчики. Бачите? Теж фонтанчики. Квіточки. Так, ти куди поїхав без тата? Ти тата самого лишив? Ти тата самого лишив? Ой-ой-ой. А тут такі кактуси. Називаються вони агава. О, привіт. Бачите, тут такі кактуси агава. І от сульфінія чи петунія, така темна з білою поєднали. Теж гарно. А тут церква. Церква Петра і Павла. А їдемо ще до церкви, подивимося, погуляємо. Що знайшов? Мурашки? Маркусику, а їдемо ще до церкви, погуляємо.
Так.
Так? Такі там гарні сосновий такий гай, такий сосновий лісочок.
Так.
Добре. Пішли, поїхали. У нас погода просто жахлива. Оце буквально, що я пішов після роботи, і сьогодні є можливість просто піти і ввечері погуляти. Бо раніше... Добре, бо приїхали і не було, е, приходив з роботи і не було раніше ніколи часу, бо тому що дощ, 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 все мокре, а Марко ж на місці не стоїть. Бач, як песик гавкає голосно. Так? А тепер сьогодні гарна погода. Сьогодні, е, сьогодні відносно гарна погода і маємо можливість піти з Марком погуляти. На качельках він не хоче, він теж у нас людина настрою. Він або на качельки, або зі своїми друзями грається, сусідами. А сьогодні, каже, їдемо гуляти. Так що ми сьогодні їдемо гуляти. А ну скажіть, напевно, всі діти малі як були, то або в гумаках, або тако на велосипедах завжди їздили по найбільших халабанях. Маркусику, нам треба йти на пішохідний перехід. От, дуже красива церква, правда? Марко, коли був, Марко, коли був маленький, то він завжди спав в колясці, знаєте, і дуже було нудно на одному місці. Не туди, повертай. Туди, ага. І було, було дуже нудно на одному місці весь час кружляти, а ми йшли на такі великі заходи, там по дві, по три години, навіть деколи по чотири, то бувало таке, що ми пішаком в колясці обходили пів Тернополя, бо тому що Марко, коли зупинявся коляска, він просинався і плакав. А я тоді був, знаєте, такий вразливий, не знав, що робити, і дуже боявся, коли він плакав. Дуже переживав. То ми ходили, круги мотали, страшне. І оця от була одна з тих місцин, де ми дуже часто приходили. Дуже красиві такі ялинки, чи це сосни такі. І дуже гарно, бачите, як поєднується сосна і цей, сосна і е, троянди. Тут теж красиві розарії.
Став, став гарно, став ніжки. Став гарно ніжки і поїхали. Дуже багато гарних розаріїв і дуже гарно квітів дуже багато. Йдемо прогуляємося. Молодець, я підвезу. Маємо нову забавку. Але гарні бери, то не гарна шишка.
Не а.
Гарна, оця гарна. О, бачите? Маємо нову забавку. Збирати шишки. Тут же трохи почав трохи нити, що йому вже трохи скучно стало. А тут все, є забавка. Гарні бери. Гарні збирай. Добре. О, як багато шишок назбирав ти. Та? Ти такий сильний. Так багато шишок. А нашу в кишеньку? Туди став? Туди. А більше влізе, так? <laughs> Ти. Карапуз. Добре. А така маленька лежить, дивись, яка гарна. Таку візьмеш? Добре. Молодець, їдемо ще пошукаємо гарні шишки. Є багато шишок? Ану порахуй шишки.
Сім, два, два,
А, сім, п'ять, дев'ять, ага, молодець.
сім.
Так, йдемо ще пошукаємо шишки. Ходи, ходи. Чи сідаємо і їдемо? А що ми так задумалися? Молодий чоловіче. А що ми так задумалися? О, пішов. Щось собі надумав в голові і пішов. Збирай, молодець. До речі, тут такі пташки, вони так співають, це ті птахи, що об'їдають черешню і клубніку. Полуницю, так. Полуницю. О. Все, чи ще збираємо шишки? Ще. А вже більше місця нема?
А я перша. А все, пиши.
Більше ні. Добре, сідай, їдемо. Закривай. Будеш топ-топ? Ну, ходи. Йдем. Ну, йдем. Як тут гарно ці ялівці розрослися, дивіться, які вони величезні. Тут територія церкви дуже велика. Все таке охайне, бачите, покошене. Для людей з обмеженими можливостями. Бачите, теж є он пантус, он кнопка виклику людини. І теж люди на інвалідних візках або з колясками можуть заїжджати в церкву.
Шишок нападало капець як. То для Марка рай. І теж такі гарні троянди, бачите, такі високі. Високі, темні. І тут гарні розарії, але напевно, що буде дощ, дивіться, які хмари чорні. Є кран? Великий кран, високий. От. Ходи сюди. Ходи сюди. Трішки вітряно стало. До речі, теж е, ця, як називається, від молі. Лаванда зацвіла. Сідай, поїхали, Марко. То ба, не чіпай, не можна камінчик брати, Марко. Ходи. А тут, не знаю, такі гарні, напевно, що якісь бордюрні троянди. Такі, або може спрей троянди, ну такі гарні. На квіточки не можна йти, Маркусик. Там не можна йти на квіточки, там ні, там квіточки ростуть. Так, там сюди квіточки ростуть. Такі дуже гарні. Прям такі для букетів, букетні квіти. А це от проста шипшина. Або може щось було гарне і переродилося на шипшину. До речі, мені писали глядачі, що троянда, якщо вимерзне, то вона з красивої спрей або звичайно гібридної теж може бути шипшиною. Просто переродитися. Все може бути. Може і тут таке сталося, бо тут такі гарні. Тут красиві троянди, всі сортові. От. Напевно, теж була отака от гарна, а з неї шипшина. Що? А з неї шипшина сталася. Маркусечка, сідай в велосипед, бо тут дорога. Так, самому не можна йти, бо там дорога. Так, і там грязно, там, бачиш, там пісочок такий мокренький і болото. Ага, кажи, кажи. Це то саме, знаєте, що е, е, цей. Туди ножками не можна, та білі кросовочки. Це то саме, знаєте, що гіблюй, гіблюй, а я сокирою поправлю. От так само. Хто такий впертий, га? Ти? Та я бачу. Я везу, я везу велосипед, бо Марко вирішив йти ножками. Тут кричав диким криком, що він ножками йти не буде. Тато, бери велосипед. Бери велосипед, бо я хочу їхати на велосипеді. Ми в одну сторону заїхали на велосипеді, а в другу сторону Марко вирішив йти ножками. Отак тато везе велосипед. До речі, отут по цій стороні був такий дачний кооператив.
Домики були, такі городики. От, а тепер цей дачний кооператив людей забрали. Ну, можливо, викупили, я не знаю точно. І тут починається велика забудова. Отака, як отут. Бачите? Оце от все от нові будинки. двадцять другий, двадцять третій рік, двадцять перший рік. І через дорогу тут були отакі от будиночки маленькі, городики. Ну, вже заростає, бо тому що цього всього немає. Тут багато будиночків навіть згоріли, попалили, частину вже, частину вже їх розібрали. От. Отакі були акуратні маленькі такі будиночки і городики. І люди собі мали такі дачки невеличкі. Грубо кажучи, в, е, в місті, от через дорогу бачите от будинки, місто, тут були такі дачі. І вже нема дач. І знову ж таки буде величезний ма-, новий масив. Тут мають бути і садики, і школи, і парки, але, як показує практика, з того всього, що обіцяють, будуються лише висотки.